У старому річищі Дніпра гідроархеологи підняли на поверхню фрагменти старовинного судна 18 століття. Підводні роботи не припиняються і восени. Науковці припускають, що вони можуть належати славнозвісній Бригантині, знайденій понад 20 років тому біля Наумової скелі.
Наші гідрокостюми.
Наскільки вони теплі?
Поки вода тепла і в костюмі тепло.
Щось сьогодні
Холодає. Сьогодні померзло трохи.
Трошки померзли. Скільки ви у воді були?
так довго, да, щось таке.
Трохи більше години, да, півтори може.
Цього вистачить, щоб змерзнути.
Це корабельні деталі 18 століття. Археологи знайшли їх біля Солов'їного Гаю і привезли до музею на збереження. Свою підводну роботу називають рятувальною, адже швидка течія розносить фрагменти суден на великій відстані. Тепер їх треба пристосувати до атмосферних умов.
Це вже консерваційні справи, тобто дерево, яке воно мокре, знаходиться, воно повністю зберігає первісну свою форму. Якщо його підняти, просто висушити на поверхні, деревина руйнується, видаляється, висихає вода, і деревина коробиться, тріскається, тобто і можна взагалі втратити пам'ятку.
Консервування пам'ятки – процес тривалий і складний, каже Валерій Нефьодов.
Просичення і заміщення води розчином поліетиленгліколю, який триває, на кораблях у нас там близько 3 років процес.
Знайдена біля Наумової скелі бригантина – один із найбільших експонатів музею судноплавства на Хортиці. Її фрагменти шукали під водою роками. Зараз вона майже повністю зібрана і є прикрасою корабельної колекції. Але її частини і дотепер у воді, зауважує археолог.
Під час повені 99-го року там її кормову частину течією відірвало, да, і ми її не могли знайти. У 2007 році ми її знайшли. Її винесло саме, уявіть собі, там близько 7-8 кілометрів. Настільки потужна течія була, що її винесло аж в цей район. І оця деталь знаходиться приблизно в тому ж районі. Оце, да, шпангоут. Це він має таку V-образну форму. Умовно кажучи, да, простим язиком, це ребра. Да? Якщо кіль – це хребет, продовжна частина корабля, на якому збирається весь набор корабля, то шпангоут – це ребра, які забезпечують його поперечну міцність, тобто на які вже нашиваються дошки.
За словами археолога, такі шпангоути виготовлялись із міцних порід дерев, частіше з дуба.
Угу, втроєм уже тяжелее у нас больше. Пятером было.
А от чи належать ці корабельні частини "Бригантині" чи іншому кораблю такого ж типу, покажуть подальші дослідження. Загалом для Дніпровської гребної флотилії на початку 18 століття було зведено понад 1000 кораблів різних типів, і значну кількість з них на основі старовинних козацьких традицій суднобудування. Технології Запорозької верфи, що функціонувала на Нижньому Дніпрі, використовували і європейські корабели.
Серед них є бригантини, галери, прами, плашкоути, канчебаси, боти, дуби, дюбельшлюпки, козачі лодки і інше. Тобто величезна кількість різних типів кораблів. Але переважна кількість флоту, більше там 600 одиниць, це кораблі саме козацьких типів.
Знайдені артефакти дають уяву про історичні події, що відбувались біля Хортиці наприкінці війни 1736-39 років, зауважує археолог. Тут знаходилося близько 350 суден.
Уявіть собі, така величезна кількість кораблів біля Хортиці. Тобто це машти цих кораблів, да, це всі бухти, все було в кораблях. Це просто дивовижна така подія. Тобто, ну, можна сказати, що це безцінні пам'ятки нашої спільної світової історії.
І навіть якщо ці корабельні фрагменти не належать славнозвісній "Бригантині", для науковців це не привід сумувати. А ще раз доводить той факт, що майже 300 років тому тут, біля берегів Хортиці, залишилась на зиму величезна кількість кораблів. Поповнилась в останні роки і музейна колекція якорів, до речі, одна з найбільших у Європі.
Один якір знайдений біля Хортиці, біля Чорної скелі, це там, де місце загибеля князя Святослава, північна частина острова Хортиця. І також якорі, які були знайдені під час археологічних досліджень в Чорному морі, це теж датується часів Київської Русі, це 8, десь приблизно 12 століття.
А це новороб, козацька довбанка. Його археологи виготовили самотужки за старовинними технологіями січовиків із м'якої породи осокори і за допомогою тогочасних інструментів.
Це струги, тесла, сокири, долота. Тобто принцип який? З стовбура дерева виготовляється заготовка човна, вона така як труба. Потім човен нагрівається, розпарюється і поступово борта там розпорками розводяться, і він стає ширший. Да? От ми тут трохи розвели, але не багато. Сюди завантажувалося спорядження, провізія, яка потрібна була для там, зброя, там, ну, все, що потрібно. Тобто для двох людей це оптимальний човен.
Цьогоріч у червні моноксил протестували, здійснили на ньому подорож по Дніпру навколо Хортиці.
Від Совутиної скелі сюди до нижньої частини Хортиці. Але човен треба ще обробити дьогтем, щоб забезпечити його міцність, стійкість до вологи.
Ну, тут деякі там ще елементи, там десь щось підробити, законопатити, і, в принципі, ну, така технологія.
Але сьогодні всі ці музейні експонати у небезпеці.
Ми знаходимося в зоні ураження ворожої артилерії, і цим пам'яткам загрожує реальна загроза, вони можуть бути знищені військовим шляхом. Фрагменти стародавніх кораблів і знаходимо уламки снарядів Другої світової. І я кажу, і знов на цю землю прийшла війна, вже на ці рештки війни того часу накладаються вже кулі, вже сучасні уламки кабів, там же лежать на цій же території, на Хортиці.
Весь цей величезний шар пам'яток, на думку археолога, потребує копіткої роботи дослідників, археологів, реставраторів, істориків суднобудування. Але згуртувати їх на спільну роботу можна буде в умовах мирного часу. А зараз, попри війну, виявлення, вивчення та збереження артефактів не переривається завдяки зусиллям та ентузіазму науковців заповідника Хортиця. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.